Росіяни були не першими, хто використав механізм референдуму для узаконення територіальних завоювань. Вчилися, як кажуть, у кращих. Першим відомим подібним референдумом був аншлюс Австрії нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли гітлерівські війська провели плебісцит під дулом танків щодо включення країни до складу рейху. Анексію, за версією нацистів, підтримало дев'яносто дев'ять відсотків населення. Але тут німці діяли більш витончено, бо анексували і включили до складу рейху всю Австрію в її міжнародно визнаних кордонах, тоді як Росія кожного разу у всіх випадках відщипує по маленькому шматочку. До речі, ось вам цікавий факт. Саме через аншлюс в Німеччині референдуми законодавчо заборонені після Другої світової війни.
Когда увидишь своими руками, как говорят.